Ось таку маю красу. Сьогодні зняла з них, накривала ось такими баклашечками. І ось що я побачила. Малесенькі бутончики. Садила я їх в тому році. І в цьому році, ну десь приблизно рівно рік пройшов, як я просто всунула в землю палички. І ось що в мене виросло. Ось один бутончик і ще один бутончик. І там ще одна. Це теж я виростила із гілочок. Це в цьому році провела ще один експеримент. Це гортензії. Обрізала весною свою гортензію і так само всунула в землю. Тут в мене ще одна трояндочка. Я її посадила в цьому році. Квіточки були куплені в магазині. Зробила такий експеримент, думаю, виросте щось чи не виросте. І ось одненька така. Це вже в цьому році посаджена. Цю ще відкривати не буду. Ну і тут в мене ще одна гортензія. Можливо, теж відкрию, хай трошки подихає. Коли з них повністю можна знімати накриття, я не знаю. Ще не експериментувала.